Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Місяновський Максим Леонідович, солдат 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені кошового отамана Костя Гордієнка. Народився 14 травня 1993 року в місті Одеса у родині Тетяни Василівни та Леоніда Григоровича Місяновських. Ріс добрим, щирим, ввічливим і товариським хлопчиком. Максим змалку був дуже розважливим, вдумливим, поміркованим, розповідає мама. Коли йому давали якесь доручення, то можна було не сумніватися в тому, що все буде зроблено ідеально. Відповідальність у нього була на висоті. Такий собі маленький мудрець з дитинства. Мав сестру Яну, яку дуже любив. 1996 року став вихованцем дитячого садка, а 2000-го пішов до першого класу Одеської загальноосвітньої школи номер 1. Зарекомендував себе сумлінним і старанним учнем, з повагою ставився до старших, не ображав молодших. 2011 року вступив до училища номер 3 морського профілю Одеської національної юридичної академії за спеціальністю механік суднобудівний. Навчання продовжив у морехідному технікумі. За фахом не працював, а разом із батьком влаштувався на будівництво. 2017 року одружився з коханою дівчиною Русланою. У щасливому шлюбі народився синок, якого назвали в честь батька Максимом. Максим старший був люблячим чоловіком і турботливим батьком, розповідає дружина. Любив життя, вмів мріяти, ставив перед собою цілі та намагався їх досягти. Завжди усміхнений, справжній. Він умів любити та пробачати, ніколи не відмовляв близьким у допомозі. По життю був життєрадісною людиною. Рідні та друзі його любили за посмішку і щирість. Максим був людиною щирою і неймовірно доброю, ділиться сестра Яна. Вчив цінувати те, що маємо, показував, що немає цілей, яких не можна досягнути, і доводив нам, що разом ми – сила. У березні 2023 року призваний за мобілізацією Одеським територіальним центром комплектування і соціальної підтримки. Після навчання поповнив лави 17-го окремого мотопіхотного батальйону. Та, на жаль, 23 квітня під час першого бою загинув у районі населеного пункту Богданівка Бахмутського району Донецької області, отримавши поранення несумісні з життям. Йому навіки 29. Свій останній спочинок Максим знайшов на 68-й військовій ділянці західного кладовища міста Одеси. Вірний син України, за яку віддав найцінніше – своє життя. Нехай душа загиблого захисника знайде вічний спокій. Герої не вмирають, а навічно вписують своє ім'я в історію України. Світла пам'ять і вічна слава Максимові Місяновському.